Заключний етап перевірочки.
Компресія зразу сімерка, то там і, і
Сьогодні в нас Опельок Астра максималочки. Що ми подивилися?
там зразу.
Компресію поміряли, ендоскопію вже зробили сьогодні ми разом з замовниками. Отака автівочка, підвіску ми вже подивилися. Є в нас підпотівання, так як по кожній бензиновій машині, і треба міняти клапанну кришечку. Є в нас, знайшли пару салінблоків. Ендоскопія, компресія в нас добре. Є чуть-чуть там малесенький в циліндр одному, але не критично, фон повністю збережений, тобто добре, вона не фарбована. Opel не фарбований, повністю він в рідненькій фарбі. Я вам ще потім, якщо ми будемо його розглядати, покажу детальніше. Просто гляньте, ковшики Рікаро, підігріви, нормально стоїть навігація в нас доставна, якщо будемо забирати, познімаю вам її детальніше. Отака сьогодні у нас на діагностиці, діагностуємо, приймаємо рішення. Так же само є парктроник, є легкосплавний диск, гума літня, двадцять третій рік, непогано. Оце діагностуємо і приймаємо рішення про покупку. Потрібна вам автівка, як завжди, контакти наші є під відео, звертайтесь. Шукаємо, перевіряємо, щоб ви їздили хорошими автівками.